Так, ми єдине, що ще вам покажемо матеріал про те, як до Дня національної поліції в Ірпені провели сеанс музикотерапії просто неба. Мешканці деокупованих територій слухали композиції Лисенка, Вівальді, Моцарта та інших видатних композиторів. Про властивості нот, як вони впливають, розкаже Юлія Махових.
До зустрічі.
Концерт «Просто неба» влаштували за підтримки поліції охорони Київщини і присвятили тим, хто щоденно дбає про наш правопорядок та спокій.
Цей виступ оркестру, він присвячений саме Дню Національної поліції України, тим, хто вірний присязі, відданий українському народу, тим, хто загинув під час виконання своїх службових обов'язків, тим, хто втратив свою сім'ю, рідних, близьких. Тому саме в сьогоднішній день, День національної поліції, ми вирішили вийти на вулиці міста Ірпінь для того, щоб люди побачили, що поліція поряд. Сьогодні ми як ніколи стали ще ближче до людей і саме пліч-опліч з українцями вносимо вклад в перемогу.
Окрім Ірпеня, подібні сеанси музикотерапії планують провести і на інших територіях Київщини, постраждалих від російської агресії. Юлія Махових, Олексій Колотигін, телеканал «Київ».